Учні Коритнянського ліцею Холмівської громади для поетичного марафону підготували уривок з поеми Тараса Шевченка. Для виступу власноруч виготовили реквізит.
Це мені потрібно для виступу. Я буду виступати в такому як образі кобзаря. Я буду виступати з цією бандурою, буду показувати її. Я її робив з бабкою, мені бабка допомогла. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
До марафону долучилися учні ужгородських шкіл та довколишніх громад, а також студенти.
Це учасники художнього слова гуртка. Вони готувалися до цього поетичного марафону. Це вже вдруге вони приймають зараз. Між ними там от Даринка, наприклад, дівчата, вони вже вдруге приймають участь. Це маленькі, вони теж хочуть показати всім нам і самі собі, що наша мова прекрасна, наші вірші найчарівніші.
Поетичний марафон «Єднаймося в мові» провели в Ужгороді до Міжнародного дня рідної мови вчетверте, розповів заступник директора комунального закладу «Обласний організаційно-методичний центр культури» Василь Барановський.
У 22-му році пропустили із-за війни, а тепер, ну, війна продовжується, на жаль, але ми вже вирішили все-таки, що мова нас єднає, мова дає нам сили, мова об'єднує людей, і тому ми вирішили проводити. А для закарпатців рідна мова різна є. Є угорська, є словацька, румунська, ну, але ми рахуємо, що всі українці, і нас об'єднує всіх українська мова.
Мова, вона несе думку, а от інтонація – це вже буде почуття. Ми побачимо не просто думку, а й відчуємо те, що відчувають наші діти-виконавці від тих пропонованих обставин життя під час війни і під час того, що ми повинні об'єднуватися, бути разом і пліч-о-пліч долати ворога.
Учасники марафону декламували вірші і прозу українською мовою на сцені.
У сім'ї ми більше говоримо угорською, але інколи і українською говоримо. А в школі я більшість українською говорю.
І твоя рідна мова?
Обидві.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.